На ваших очах стоїть пан Роман, хлопець, найважливіша людина цього всього процесу, який робить найважливішу справу. Це тримає табличку нашої школи. Романе, я хочу вас запитати, професійне інтерв'ю. Що я хочу вас запитати? Як вам взагалі цей ярмарок? Що він для вас дає? І скажіть, ну, чи хочете ви продавати це? Хоч і на задньому плані вам заважаю.
Ну, що я можу сказати?
Почекай, почекай, Женя! Презентабельне лице нашої гімназії. Давай.
Я можу сказати, цей ярмарок дуже важливий є не тільки взагалі для нас, а й для всього міста, адже для всієї країни.
Голосніше.
Адже виручені гроші за всі продані наші вироби, вони будуть передані на благодійність, будуть передані в АТО для наших солдатів. От. І я вважаю, що взагалі ми повинні проводити такі всі акції частіше, щоб взагалі, ну, підтримувати нашу країну і зберігати наш національний дух. І взагалі такі заходи, я можу сказати, що вони єднають дуже сильно людей. Ну і мені тут все подобається, це дуже класно.
Дуже добре, дякую вам. Йдемо зараз до теж не менш такої важливої посади цього всього, цієї всієї ярмарки. Це людини, яка рахує гроші. Ходімо. Поверніться до нас передом, Тетяна. Хочу задати вам пару декілька таких провокаційних запитань.
Лесі не потрібно, я в роботі, Олеже.
Чи багато грошей ви назбирали на цьому ярмарку?
Так багато, дуже багато.
Ну, приблизно.
Приблизно багато дуже грошей. Ось ви можете спостерігати це на екрані.
Що ж, продовжуємо.
Дай сюди камеру.
Ось, дайте камеру людям, дайте.
Знімай. А Маріш біч.
Марі, Марі, Марі. А що ж, ми далі продовжуємо наше інтерв'ю. І ось ми зараз вам показали найважливіших дівчат ярмарки. А також ми зараз покажемо вам продавців, які ходять по всьому цьому ярмарку і продають. За мною. Гайда! Гайда, гайда! Ось. Давайте краще спитаємо, задамо запитання керівнику Олені Миколаївні. Олена Миколаївна, ми прийшли з паном Євгеном, оператором. Хочемо задати вам кілька провокаційних питань.
Запитання.
Запитань. Добре, вибачте. Виріжеш, виріжеш. <laughs> Запитань. Що ці всі діти роблять ось тут на ярмарку? Що ці всі діти роблять на ярмарку?
Ну, треба запитати у них.
Добре, ми зрозуміли. Дякую за довгу відповідь. Перейдемо далі. Ось Олексій Крук, пан. Він продавав дуже багато, цих, що ти там продавав?
Печива, кексиків.
Печива дуже, кексиків.
Великодні.
Великодні.
З дитячими руками.
З дитячими руками.
Як наша фантазерка.
Там російські діти були, то ми їх намалювали. І хочу задати йому запитання. Чи було важко вам це робити, Олексію?
Ні, якщо людина талановита, вона талановита во всьому.
А багато ви продали?
Все.
Повністю все, так? Боже, наскільки в нас талановиті діти. Просто я. В мене немає слів. Дуже талановиті діти. Також хочу ще.
Купляйте хлопчика, 1000 гривень, недорого, будь ласка.
<laughs> Ось бачите, діти просто беруть все на розхват.
Наш рівенський
Я забув, що далі казати. Дякую за увагу.
Йдемо далі. Не тільки в наших. Давай не тільки в наших.
Хочу пройти далі. Зараз ми знаходимося на ярмарку, як ви вже знаєте. Ось те дівчата, вони щось там вибирають, а ми проходимо далі. Ні, задамо дівчата, можна задати вам пару питань?
Музикант.
Ходіть, я вам задам пару питань.
Навіщо?
За пару питань.
Ну, питайте.
Боже, я забув, як тебе звати, скажи.
Аня.
Зараз в кадрі Анна. Хочу в неї дещо запитати. Що ви тут робите?
Розпродаю гостинці, сама плету браслети. Ось він у вас на руці.
Для чого? Я купив такий браслет.
Ми всі гроші, які дістануться з сьогоднішньої ярмарки, підуть хлопцям на АТО.
Дуже вам дякуємо за таку відповідь, а ми продовжуємо далі.
Кому ти дякуєш? Мені чи їй?
Виріш.
Пофіг. <laughs>
Проходимо далі. Діти дурацяться, таке буває. Ось дівчата розпродають. Давай цих дівчат, іди сюди. Дівчата, хочемо дещо вас запитати. Ой, хлопці кричать, що ви тут робите? Що ви продаєте і для чого? Поясніть нам, будь ласка.
Ми продаємо вироби ручної роботи, щоб збирати гроші для бійців з АТО, для поранених. І ще всі гроші, які ми назбираємо, ми всі передамо пораненому в АТО.
Все?
Да.
Все?
Дякую дівчатам за відповідь. Продовжуємо далі. І так, проходимо, пан Євген, це мій друг, зніми його. Женя, ваш чоска. Проходимо далі. Далі в нас по плану йдуть друга секція ярмарку. В одній секції наша школа, а в другій інша школа. Почекайте 5 секунд. Мама дзвонить. Я в центрі. Ні, я ще не можу, мама, тут все продається, ми ще знімаємо. А тато де? Добре, тоді позвониш, я десь через... А через скільки мені ще десь годинку дай, добре?
А?
Добре, давай. Так, все, маленький такий моментик. Поїхали далі. Продовжуємо. Гайда. Також тут, ви бачите, дівчата теж продають з різних шкіл, і ми хочемо запитати.
Дівчата, що ви тут продаєте? Розкажіть нам, будь ласка.
Американські конфети.
А для чого ви це продаєте?
Тому що ми в міжнародних відносинах хочемо заробити гроші на АТО для нашої української армії.
Ага, дуже вам дякую за відповідь. А от як ви закликуєте людей для себе, щоб вони вас, от тільки вас купляли?
У нас американські конфети.
Багато вже продали?
Да, в нас було 200, залишилось 10.
Бачите, які дівчата молодці. Дуже вам дякую. А ми їдемо далі. Тут дуже багато різних дівчат. Я і сам продавав. Там вони в кожного, знаєте, не візьмете інтерв'ю, бо їх дуже багато, мені це не подобається кожного брати, і вони всі одне й саме говорять. Може, це взяти якогось зараз такої, ну, більш дорослої людини, усвідомленої. Зараз візьмемо якогось керівника. О, давайте оцих двох. Доброго дня! Можна вам задати таке запитання? Що? Ну, будь ласка. Стіснительні люди. І що я буду казати? Нема в кого брати інтерв'ю. Проходь, проходь. Давайте візьмемо. О, в цієї маленької дівчинки. Можна тебе дещо запитати? Що ти тут робиш? Голосніше чуть.
Я хочу щось собі купити для своїх батьків подарунок.
Ага, то ти купила таку троянду, так? Чи що це?
Да, це троянда.
Ага. І що, воно тобі сподобалось, так?
Да.
А в кого ти купила її?
Я там купила в одної дівчини.
Ага, а тобі сподобалось? Ну, подобається взагалі тут бути?
Да.
Гарно все, так?
Да.
Дуже тобі дякую. Все. Ой. Впало. А ми проходимо далі, бо в нас ще багато ярмарки. Ми будемо так йти до завтра, можна так сказати. І на мене так странно всі люди. Там є платочки. І на мене так странно всі люди дивляться, що я просто не можу. В основному тут дуже багато шкіл, і вони всі молодці. Не хочу казати, що тільки наша школа найкраща. Всі школи молодці, вони всі працюють для доброго діла, гроші не підуть впусту для наших хлопців. Дівчат ми вже брали інтерв'ю, вони вже кричать, які молодці. А ми проходимо далі. І так візьмемо інтерв'ю в одного із таких шалапутів школи. Це Константин Серіко, якщо ми його зараз знайдемо. Що він нам скаже? Він зараз буде говорити суржиком. Некрасиво, звісно. Я говорю чисто українською мовою. Так, і ми шукаємо. О! Екс-президент Рівненської гімназії «Гармонія» Борзна Владислав. Хочу задати вам запитання.
Що ви тут робите, Владе? Не тікайте від відповіді.
Як ви бачите, я стою.
Ні, ну це зрозуміло. А от що ви тут купили? Ну що?
Нічого.
Що вам припало до душі?
О, я купив собі цілу в'язку бубликів. Бублики були дуже, дуже смішні.
Так, я був свідком.
Я їх роздав просто безплатно. Потім до мене підійшла одна дуже, дуже щедра така дівчина, яка їх розсипала все на землю.
Дякую Владу, він дуже хороший хлопець, ми всі знаємо це. І так, продовжуємо шалапут дня, це Константин Серіков. Ось він, ми проходимо далі, не забувайте, не забувайте. Константин Серіков, можна вас на хвилиночку?
Доброго дня.
Ходіть сюди, зайчиком мій маленький.
Лесько, не наступи на собаку.
Я не наступлю, я акуратна людина, я дуже люблю тварин. Значить так, Константин Серіков, вам хочемо задати таке запитання.
Ну, чо?
Візьміть його крупнячком, будь ласка.
Не надо мене, будь ласка, кріпнячком. Мій глаз візьми кріпнячком.
Всі ви знаєте, що Константин...
Бач, моя катаракта, бачиш, видно її, да?
Всі ви знаєте, що Константин дуже серйозна людина, відповідальна, всі вчителі його обожнюють.
Дуже. Берися. Не час.
От ви бачите, коли навіть на зйомках він дуже відповідальний хлопець.
Я вам кажу, берися. Зараз мене знімають.
Значить так. Константин дуже відповідальна людина.
Ви знаєте, як це, як таракан.
Хочу вам задати запитання. Чи сподобалось вам на цьому ярмарку?
Дуже сподобалось. Батарея розряджена. Вибачаюсь. Мені дуже сподобалось. Я такий щасливий ходити і випрашувати, коли тебе попускають якісь малі пшов вон звідси. Коли ти їм тичеш, типа, купіть, будь ласка, вони такі. І типа харкають тобі в лице.
Шановні, це Костя, йому 15 років. Та дивіться на мене, йому
15 років.
А і да, і мене бабушки нічого не хотіли купити.
15 років, він настільки бабнік, що це просто капець.
Ну, таку інформацію нам не потрібно.
Менше за якщо 7 років, за нього то й не бере.
Ви всі зрозуміли, хто Константин Серіков і наскільки він відповідальний. Зараз він не дає мені сказати. Обнімає мене, на жаль. А ви, хлопці, розбирайтеся, ми продовжуємо далі. От діточки продають дівчата. Що ви продаєте? Розкажіть, що ви продаєте? Щоб всі були модні, такі гарні браслети. І по скільки у вас ці браслети?
По дві.
По 2 гривні? От, а чого так дешево? То що мало назбираєте гроші? Вже багато, так? А з якої ви школи?
Шостої.
Ага, і подобається вам в школі?
Да, вона сама крутіша.
Да? Ага, добре, дякую вам. Та в нас нема грошей. Оцей хлопець бідний, в мене теж в дирках кишені. Так що, таке життя. Я тут, ви думали, що я пішов? Це наш оператор, такий фокусник.
А ми йдемо, як завжди, далі. Ми йдемо, а ви думаєте, що ми ходимо багато. Насправді ми ходимо в кругу, щоб ви не замітили. Питаємо в людей одну й ту саму фігню.
Так, купляйте, купляйте, я вас прошу. Ну дивіться, ну ручна робота, ну ви що?
От, дівчата, бачите, як зі мною торгуються? Слухайте, ні в мене нема грошей, ні мого оператора. Що ви нам порадите?
Ну то продайте камеру і купіть вам ляльку.
І скільки така лялька коштує?
50 гривень.
Скільки?
50. Це ручна робота.
Ну ви гляньте, ручна робота, українка. Ну,
Ну я вас розумію, да, дуже.
У нас тканина. От ви їй голову зламали. Тканина, поставка з Нью-Йорка, ви що, смієтеся чи що?
І що, дівчата, ви вже багато продали?
Ми на
Да.
Скільки грошей заробили?
чебуреки хватає.
Я не знаю.
А для чого ви? Ну, для чого це продаєте?
Ми для воїнів АТО.
Ну, а ви вважаєте себе взагалі патріотами України? Вже перейдемо до більш такої серйозної теми.
Да.
Так? То ви зараз допомагаєте. Я думаю, що ви робите дуже хорошу.
Да, а якщо ви купите цю ляльку, це буде вообще.
Да, ми теж так думаємо. То ви теж дуже сильно ви
У мене нема грошей, дівчата, я вам нічого не дам.
Ну то ми можемо знайти.
Ну що я тобі дам? Бачу, ну мусор хтось.
А ви мусорите, бачите, ця камера зазняла, ви смітите.
Я все, я вже піднімаю. Ні-ні, я підняв, ніхто не мусорить. Ну, бач, в мене фенечка є, все, більше нічого немає.
А чебурашка?
А в мене нема грошей, дівчата.
А чебурашка дешевше.
Слухайте, які діти, як торгуються, слухайте, дайте дорогу.
Ну, нормально, так.
Люди добрі.
Ось! Дякую, дівчата. Ще одна важлива людина, пан Ніколаєв Олег. Хочу в нього дещо запитати.
Доброго дня. Давай.
Людина вже живе за кордоном дуже довгий час.
Давай, давай. Давай.
Вона проживає за кордоном. Хлопець вже не українець. Вже таке виїхало і забуло про то село.
Так не кажи такого, не треба. Не треба. Брехня, брехня.
Хочу тебе запитати, що ти тут робиш? Олеже, розкажи нам, тьоска ти мій.
От сказав Лесько Олег, тьоска мій, як каже, що я вже не українець. Брехня. От що я по-вашому тут роблю?
Як йому не соромно?
За батьківщиною заскучав. Хотів побачити рідні землі. От Шевченка побачити рівненського, Олега Леська, нашого ведучого чудового побачити.
Звісно, звісно.
Заскучав дуже сильно за ним. О, радий був тебе бачити. Женю, оператора нашого побачити. Всіх побачити.
Обніми ще його.
Привіт. Всіх дуже заскучав за всіма, дуже хотів всіх побачити. Приїхав спеціально.
От наскільки хороші люди є, правда, в нашій школі?
Ну, ви думаєте.
Це випускник з нашої школи. Школа наша дуже ним гордиться, він дуже хороший хлопець.
А я як горжусь тим, що вчився в Гармонії, не уявляєте. Найкраща школа в Україні.
Оце він підлизується, це він підлизується.
Ні, та ну як можна підлизуватись, то правду тільки кажу. Насправді в Україні найкраща гімназія, найкраща школа, найкращий навчальний заклад, найкращі там вчителі, найкращі учні вчаться. Ну, найкращі учні, так.
Ми зрозуміли, дякуємо Олегу, це був Олег Ніколаєв, дуже хороший хлопець. Якщо в тебе є дівчина?
Да. Радий був вас бачити.
Все одно, дівчата, пишіть йому, пишіть, бо він дуже хороший хлопець.
До зустрічі.
Все, до зустрічі, все, ми його дуже любимо. Поїхали далі, далі.
Це ви так цілий день ходите?
Уже другий круг.
Дай, ми так ходимо і крутимо, я не знаю, який круг. О, маленька дівчинка кричить. Поняли, який тут маркетинг, я би так сказав. От, хлопці ходять.
А якби так не сказав?
Якщо б я так не сказав, це би було. Я не знаю, що б це було.
Ми проходимо далі, і що ми бачимо? Це замажеш потім. Це нам не потрібно. Пані всякі і чоловіки. Це дуже важлива людина. Бачите, всі хочуть щось продати. Всім треба щось продати, бо будуть вчителі.
Олег, купи телефон, купи телефон.
<laughs> Слухайте, Женя, нема грошей, люди, я.
Недорого, недорого продам все за 400 гривень, Жень, купи. Ну купи телефон.
Ось це наші учні школи. Добрий день.
Привіт.
Доброго дня.
Привіт, доброго дня.
Доброго дня. Це учні нашої школи, вони прийшли. А хочу вам сказати, що
Тим, що скоро буде нова пісня.
Да.
<laughs> це зірка Рівненської гімназії «Гармонія». Так, і коли тут там <laughs> в залі не перебивають люди мене.
Підправ.
Все дуже добре. Наша школа, кожен клас заміняє інший. Наприклад, спочатку був перший, це 11 клас, він постояв годинку, попродавав, приїхав в наш клас і ще раз продав. І так кожен клас міняється. Тобто класи у нас дружені, все добре, торгівля йде, грошей ми багато назбираємо і пришлемо нашим хлопцям, нашим любимим хлопцям, які нас захищають. Вон ще одні дівчата йдуть. Все. Так, вони йдуть, вони багаті, вони тут все куплять.
Все.
Оберіги. Все. Дуже тобі дякую, Олеже.
Все, удачі.
О, хлопче, що ти таке продаєш?
Домашнє печиво.
Домашнє печиво? І скільки воно коштує?
Ну, почти все дешево. По гривні.
По скільки? По гривню, да?
Почти все.
Слухай, ну по гривню печенько.
Гривня? О, я хочу печенье.
Яке? От
<laughs> Ти у нас знімаєш щас? Зараз оператор купить, то ми це, ми не.
Он до, дивіться.
На. 2 гривні, це що, дві печеньки, да?
Да.
Любі. Беру овсяне, беру овсяне і беру таку тему.
А я нічого не хочу, я не хочу.
Ні, беру от таку тему.
Віка.
Все, спасибо.
А ти?
А я не хочу. Оператор.
Поснімай мене, як я їм.
Зараз я зніму нашого оператора, може буде трішки криворучно, але воно буде гарно.
Ну.
Подожди.
Воу-воу.
Дивіться, як наш. Оце ми казали, що наш оператор не має грошей.
Поки.
Подивіться, воно багач. Це багач. Має все, і печенько, і все, що хочеш. Поки наш оператор їсть, а я несу камеру, хоча не вмію її нести. Зніму я вам Тараса Шевченка. Камера, звісно, зараз ходить, бо я трохи.
Почекай, там написано запись?
Так.
Ага.
Євгене, вас зараз знімають. Як вам смачно? Смачно, да? Смачно? Ось дівчата йдуть.
Одним словом, все дуже-дуже гарно.
Файно.
Що?
Файно.
Файно, так. Як би сказали львівські хлопці. Як би сказали львівські хлопці. Це наші хлопці зі школи. Так, Євгене. Все, бери мене. І як завжди ми проходимо далі, далі і далі. Я вже не знаю, який це круг.
Будемо закінчувати.
Так, я хочу закінчити. Давай закінчимо на фоні Тараса Шевченка. Я хочу так закінчити. Ходіть, закінчимо на фоні Тараса Шевченка.
Галину Тадеївну. Доброго дня.
Доброго дня, Галина Тадеївна.
Привіт, де ми стоїмо?
Знімаємо Галину Тадеївну.
Під прапором.
Це наш найкращий директор з школи. Я не знаю.
Зі святом, хлопчики.
Дякую, дякую вас.
Дякую.
Доброго дня.
І вас теж.
Доброго дня.
Доброго дня. Ну, багато продали?
І
Я тазик печення сам продав.
Дуже багато. Дуже багато,
Да?
Ой, а ми стільки продали,
найбільше.
Ну, молодці, де там?
що це. Отам, он.
Зайчику, як справи?
Зараз ми вас проведемо. І так зараз.
Скільки ти тут будеш?
Я в неділю вже назад. Та я вже побув.
Покидає нас.
Безплатну палку, іди в три комусь палку безплатно.
мені сказали продати палку.
Пацани, купляйте, недорого.
Без питань.
Штука баксов.
Так, Шиндос, так.
Бочка, все.
О, все, давай.
Закінчити нашу розповідь про ярмарок я хочу ось тут, біля Тараса Шевченка. І ми з Юлею сидимо і будемо закінчувати. Юля, передай привіт всім, всім, хто тебе знає.
Передаю всім, хто мене знає.
І просто всім привіт.
І просто всім привіт.
Це Юля, з вами був Олег, там Деня, Льоша, Костя, Женя, екс-президент Влад. І на цьому ми.
Таня.
І також ще Таня є, і пан Владислав.
Ще зараз хтось подойде.
І ще дуже багато людей, всіх імен я не скажу. На цьому ми закінчимо.
І давайте зробимо всі, типа, палку селфі, да?
Так, і зараз ми зробимо селфі. Давай.
Один нормальна людина.
Так, почекаємо. Остановим запись.